Цей щоденник має містити такі три складові. Це ситуація, це емоція і це думки. Я би ще додала тут і дії, це четверта вже складова. І цей щоденник можна вести на протязі тижня, раз в день, оцінювати за подіями, які відбулися в цьому дні, наш емоційний стан. Друге, що вартує робити при регулюванні власних емоцій, або, ще раз нагадаю, заспокоєнні себе в таких складних, важких емоціях, це говорити про наші емоції. І в цьому нам може допомогти така вправа або техніка «Я-повідомлення», де ми говоримо ситуацію, в якій ми пережили якісь емоції. Наприклад, коли ти кричав на мене, я відчувала напруження, страх. Далі ми говоримо, я відчувала емоцію злості або страху, тривоги, болю. Далі ми говоримо, мені би хотілося, щоб ти не кричав на мене або не кричала, так. Ми говоримо про бажані якісь способи комунікації від іншої людини. І четверте, ми кажемо, тоді для нас обох ці стосунки були би менш напружені або рівноправні. Тобто, що в майбутньому нас е, може чекати, якщо ми очікуємо зміни від іншої людини. Слід звернути увагу, що при регулюванні наших емоцій ми можемо використовувати корисні або некорисні способи заспокоєння. Які можуть бути некорисні способи заспокоєння, які в нас автоматично включаються вже на протязі багатьох років. Наприклад, ми можемо бути надто імпульсивними у вираженні емоцій, нестримними, ніби ця емоція перед нами. Або ж ми можемо, навпаки, не виявляти власних емоцій і придушувати їх. Також в нас може з'являтися така залежна поведінка, коли ми проживаємо якісь важкі для нас емоційні стани, ми можемо заїдати їх, запивати, або ж вживати якісь важкі наркотики, чи займатися, наприклад, ігроманією. Тоді ми себе руйнуємо і